Як почати вести блог та монетизувати його, продавати з нього та заробляти? Привіт, мене звати Лера, я SMM-спеціалістка, підприємиця, маю свою SMM-команду і я вже 4 роки веду блог в Instagram. Зараз розповім детальніше і також дам вам поради конкретні, які допоможуть вам почати вести блог та заробляти з нього. Я дійсно веду блог в Instagram вже 4 роки. На той момент я тільки починала вести блог і не знала, як робиться це правильно, я тільки починала працювати в SMM. Але зараз я хочу дати вам більш конкретні дії та поради, які допоможуть вам почати вести блог системно та залучати клієнтів з нього відразу. Перше, з чого варто почати, це, звісно, визначити тему вашого блогу і аудиторію, на яку ви будете створювати контент. От тоді, коли я починала вести блог, я чітко розуміла, що я буду позиціонувати себе як SMM-спеціалістку, і буде мій блог на тему SMM, мій розвиток в цій сфері і взагалі працюю з клієнтами. Тому в мене не стояло питання вибору тем. Якщо ви експерт в якійсь ніші, то я думаю, у вас теж не буде проблеми з тим, щоб визначитись темою блогу. І також хочу сказати, що ви можете навіть об'єднувати декілька тем. Насправді, навіть якщо ви експерт в декількох нішах, ви можете це об'єднати в одному блозі та не розділяти на декілька, тому що якщо ви будете вести не один блог, а декілька, це буде ще складніше, тому краще вести один, але якісно. Тож, якщо ви визначились з темою, далі ми визначаємось з аудиторією, для якої створюємо контент. Це вкрай важливо, тому що якщо ви будете створювати контент не на ту аудиторію, яку хочете залучати, по-перше, до вас буде приходити не та аудиторія, по-друге, вона не буде у вас купувати, тому що це будуть не ті люди, яким потрібна ваша послуга або продукт. Тобто це те ж саме, що залучати на магазин косметики чоловіків, які абсолютно не користуються косметикою і не купують її для жінок, тому що вони в ній не розбираються. Точно так само і з вашою нішею. Ви можете залучати просто рандомних людей, широку аудиторію, але їм буде не потрібна ваша послуга. Тому обов'язково визначте, для кого ви створюватимете контент. І бажано взагалі проаналізувати цю аудиторію відразу, зрозуміти, що їм взагалі потрібно, чому вони приходять на таку послугу, як у вас, або продукт, чому вони купують, як вони обирають, що для них важливо, які причини взагалі, що вони звертаються до вас за послугами або ж за вашим продуктом. Наступне, що я вам раджу визначити відразу, це монетизація. Як ви будете монетизувати ваш блог, з чого ви будете отримувати дохід. Це вкрай важливо, тому що якщо ви просто почнете вести блог і не будете розуміти, що ви продаєте, які у вас є послуги, продукти, то рано чи пізно цей блог не буде приносити вам задоволення. Якщо ваш блог буде приносити вам дохід, і це буде у вас як робота, у вас буде регулярність, у вас буде бажання вести блог, тому що ви будете розуміти, для чого ви його ведете, для того, щоб отримувати з нього кошти і дохід. Тож на цьому етапі визначте, які послуги ви будете продавати через блог. Це можуть бути консультації, може бути основна послуга, можуть бути уроки, заняття, якісь продукти, так само навчання, інтенсиви, марафони, курси і так далі. Але, звісно, це має бути все поступово. Не потрібно наповнювати свою продуктову лінійку відразу багатьма послугами, які ви будете продавати. Тут залежить від вашої ніші, звісно, але я вам відразу раджу створити продукти на різний ціновий сегмент. Тобто, щоб були і недорогі продукти, і дорожчі, і преміальні продукти, які будуть дорогі і які будуть приносити, можливо, вам основний дохід. Наступний пункт – це а що публікують інші? <laughs> Оцініть ситуацію на ринку, подивіться на колег, що вони публікують в сторіс, що публікують в Reels, а як в них упакований профіль, а що вони пишуть в профілі, а як вони залучають на свої послуги, а як продають. На всі ці питання, якщо ви дасте відповіді, то у вас буде вже загальна картина, як вам варто робити. Тому що ваші конкуренти, ваші колеги, скоріше за все, якщо у них вже є досить немаленька аудиторія, вони вже протестували якісь гіпотези, вони вже мають якийсь дохід з блогу. А отже, ви на цьому прикладі можете побудувати і свій власний блог. І це не означає, що потрібно копіювати все, що вони створюють, копіювати продукти, послуги, рілси, сторіс і так далі. Ні, це означає подивитися загальну картину, виписати собі ідеї, які формати ви б хотіли знімати теж, а які б не хотіли знімати. І таким чином у вас уже буде загальна картина, як ви хочете бачити свій блог, орієнтовно, так? Наступний пункт – це упаковка. Звісно, я не можу не оминути цей пункт, тому що це мега важливо і, можливо, ви чули це вже багато разів. Саме по упаковці людина приймає рішення, чи підписуватись на вас, чи залишатись на вашому блозі, і взагалі, чи хоче вона у вас щось купити. Тож, коли ви починаєте вести блог, після цих основних пунктів, які я назвала до цього, вам потрібно приступити до упаковки. Що мається на увазі під упаковкою блогу? Це класна аватарка, це класна продаюча шапка профілю і, звісно, наповнення highlights та постів Reels. Під словом «класно» я маю на увазі, коли ваш контент дійсно подобається вашій аудиторії, тому що ви піднімаєте актуальні для вашої аудиторії теми.
І саме для цього я вам і говорила, що потрібно аналізувати свою аудиторію, розуміти її болі, розуміти її потреби, що їй цікаво, які теми вона хоче, щоб ви підіймали, і лише після цього створювати контент. Тож почніть з того, що зробіть собі красиву, гарну аватарку, де буде чітко видно ваше обличчя. Також зробіть продаючу шапку профілю. Ось я покажу вам приклади, але загалом в вашій шапці профілю у вас має бути написано основне, чим ви займаєтесь, мають бути результати, можливо, ваших учнів, можливо, студентів, можливо, ваших клієнтів. Бажано в шапку профілю додавати цифри, а також заклик до дії. Наприклад, якщо ви викладач, то написати запис на заняття в Дірект. Якщо ви SMM-спеціаліст, то напишіть, що для співпраці потрібно теж звертатися в Дірект. Ну або заклик до дії перейти на сайт, заповнити бриф. Далі йдуть актуальні сторіс, де у вас мають бути закріплені і експертні highlights, і особисті, і також продаючі. Під експертними я маю на увазі, що, наприклад, якщо ви SMM, то експертним highlights можуть бути якийсь сторіс, де ви розкриваєте певну тему, наприклад, як збільшити продажі бізнесу в Instagram. З особистих це може бути, можливо, щось про ваше хобі, про ваші цінності, про ваше дозвілля. З продаючих, то це, звісно, ваші кейси або відгуки, дивлячись, яка у вас сфера. Під кейсами я маю на увазі результати ваших клієнтів, студентів. Під відгуками, я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, це або повідомлення, де вам дякують, або відео. В будь-якому форматі вони можуть бути, головне, щоб вони були, можливо, відмітки. Ну а далі публікуєте перші 7-10 постів або reels, які актуальні для вашої цільової аудиторії, де теж можете розкрити якийсь кейс, відгук клієнта, також додаєте експертну інформацію, яку люди можуть зберегти собі і повернутися до вашого блогу. Ну а далі, коли ви вже упакували профіль, я хочу вам дати таку пораду: не зупинятись. Не зупиняйтеся на тому, що ви зробили. Рухайтесь далі. Упаковка – це не кінцевий варіант. Потрібно публікувати регулярно контент, тому що коли люди заходять на вашу сторінку, вони підписуються не на пустий профіль, який просто раз наповнили і закинули його. Вони підписуються на блог експертний, де хочуть регулярно бачити корисну інформацію, вашу особистість. Для того, щоб не зупинятися, плануйте свій контент. Плануйте контент хоча б на тиждень. Це не обов'язково має бути табличка або щось дуже складне. Ви можете це планувати навіть в своїх нотатках. Відкрийте нотатки, пропишіть понеділок, вівторок, середа та всі дні тижня. Пропишіть, які у вас плани на ці дні. Наприклад, в понеділок ви йдете на тренування, а також працюєте. В вівторок, можливо, зустріч з подругою та також робота. В середу ще щось. Таким чином, ви розплануєте собі свої події, які ви можете потенційно транслювати в блозі, а також пропишіть теми, які ви хочете підняти, наприклад, в сторіс. І так само по Reels.
І звідси випливає наступна порада – це тренуйтеся. Тренуйтеся вести блог, вчіться вести блог, тренуйте надивленість, дивіться на інших, як вони роблять, що вони роблять. Приміняйте ці фішки, лайфхаки до себе. Це дуже важливо, тому що в веденні блогу це так само, як і в будь-якій іншій справі. І, звісно, не забувайте про просування. Органічне просування – це класно, але його важко спрогнозувати, тому додавайте платне просування. Можете почати з мінімального бюджету, 2-3 долари на одне відео, хоча б в день 2-3 долари. Це вже буде краще, ніж нічого. І також не можу не сказати про продажі. Не бійтеся продавати. Це нормально, це добре, це класно продавати людям свої продукти і послуги. Особливо, коли ваші послуги або продукти результативні, наповнені інформацією, вони дійсно круті і мають класний фідбек від ваших вже існуючих клієнтів. На моєму навчанні з ведення та монетизації блогу ви разом зі мною можете упакувати свій блог, проаналізувати конкурентів, навчитись продажам, продуктову лінійку упакувати, тобто зробити все те, про що я говорю в цьому відео, але ви можете зробити це якісно, результативно та отримати перших клієнтів з блогу разом зі мною. Чим класне це навчання, що я даю фідбек на всі ваші дії, що ви робите та як. А також, що не менш важливо, вам не потрібно мати десятки тисяч аудиторій для того, щоб отримувати перших клієнтів з блогу і взагалі монетизувати його на класний дохід та зробити це основним своїм доходом. Якщо вас цікавить це навчання, заповніть форму за посиланням в описі під цим відео. Я сподіваюся, що вам було дуже корисне це відео. Якщо це так, то поставте палець вгору, напишіть коментар від 7 слів, тому що це важливо для просування цього відео. Зустрінемось в наступних відео. Дякую за перегляд.